Добрий день! Сьогодні продовжимо працювати з діаграмами. Будемо надалі розбирати стовпчасті та кругові діаграми та і, власне, дії, які ми можемо з ними виконувати. А перше, що ми маємо пам'ятати, що для того, щоб побудувати діаграму, ми спочатку маємо виділити діапазон клітинок в таблиці з даними, на основі яких вона і буде в нас побудована. При цьому зверніть увагу, бажано, щоб до цього діапазону входили підписи рядків та стовпців. Це надасть змогу автоматично додати їх на діаграмі у вигляді підписів осей, а також назви рядків у діаграмі. Після цього ми обираємо на вкладці «Вставлення» в групі «Діаграму» список кнопки потрібного типу діаграм. Далі обираємо необхідний нам вид діаграми. Нагадаю, цьогоріч ми працюємо лише поки що зі стовпчастими та секторними, тобто обираємо будь-який вигляд, який нам є більш до вподоби або який стоїть у поставленій задачі. І в результаті ми отримуємо на нашому аркуші поряд з електронною таблицею окремий об'єкт, в якому будується діаграма, так і значення властивостей об'єктів всіх встановлюються за замовчуванням. Завершення побудови діаграми відбувається шляхом введення назви її у відповідне поле текстове на самій діаграмі. Так? Ми цього навчалися на минулому уроці. Для того, щоб змінити місце розташування діаграми на аркуші, ми можемо її перетягнути в потрібне місце. Окрім того, у нас є у тимчасовій вкладці «Конструктор діаграм» кнопка «Перемістити діаграму», яка надає нам більше можливостей. Після того, як ми натискаємо на діаграму, тобто обираємо її, область нашої діаграми стає виділеною, і на стрічці в нас з'являються дві тимчасові вкладки з елементами керування. Це є вкладка «Конструктор діаграм» та вкладка «Формат». Для подальшої роботи з нашою діаграмою, а саме для редагування та форматування елементів нашої діаграми. Елементи керування для редагування діаграми розміщуються на тимчасовій вкладці «Конструктор діаграм». Серед цих елементів є можливість додавання нового елементу діаграми, є список готових макетів діаграми, є вибір набору кольорів елементів діаграми, є стилі оформлення наших діаграм, кнопка обміну місцями стовпців та рядків на діаграмі, змінення діапазону даних діаграми, а також змінення типу діаграми.
Для того, щоб змінити тип або вид діаграми, ми обираємо на вкладці «Конструктор діаграм» тип, змінити тип діаграми. І у вікні, яке відкрилося, загальний вигляд ви бачите, так? Ми обираємо потрібний нам тип і різновид діаграми. Підтвердження відбувається шляхом натискання кнопки ОК. Окрім того, ну, наочно ми можемо побачити так, змінення виду стовпчастої діаграми з прямокутного на конус. Окрім того, ми казали і вже з вами намагалися переміщувати наші діаграми на окремі аркуші. Якщо нам потрібно виконати переміщення діаграми в межах одного аркушу, ми можемо її просто перетягнути або ж обрати на вкладці «Конструктор діаграму» в групі розташування, перемістити діаграму. І тоді, якщо це необхідно зробити на нашому аркуші, ми обираємо кнопку «На наявному». Так, ми ставимо тут наш вибір. Якщо ж нам потрібно перемістити на окремий аркуш, ми обираємо окремому і ми можемо ввести одразу ім'я аркуша, який у нас буде, так, підтвердивши це кнопкою ОК. Після цього наша діаграма з'явиться на окремому аркуші. При цьому зверніть увагу, що якщо в області діаграми відсутні назва або підписи осей, або ж легенда, то ми можемо їх додавати, використовуючи команди в списку кнопки «Додати елементи діаграми». Для видалення діаграми або якогось з об'єктів діаграми ми обираємо цей об'єкт і натискаємо клавішу Delete. Форматування діаграми полягає в тому, щоб ми мали змогу змінювати оформлення як всієї діаграми, так і окремих елементів. Для форматування об'єктів діаграми їх спочатку потрібно виділити. Так? Тобто, коли ми кажемо, що нам потрібно виконати будь-які дії над об'єктом, перш ніж ми це зробимо, ми виділяємо наш об'єкт. Стандартні оформлення діаграми можемо обрати на вкладці «Конструктор діаграм» в групі «Стилі діаграм». І відкритий список, так, у нас є кнопочка, тут, натискаючи на яку ми зможемо обрати той стиль, який є. Окрім того, ми можемо змінювати кольорову гаму об'єктів діаграми, обравши кнопку «Змінити кольори». І тоді ми вводимо ті кольори, обираємо, які ми бажаємо, щоб були застосовані на нашій діаграмі. Якщо ж нам необхідно змінити розміри діаграми, то ми можемо перетягувати один з маркерів зміни розмірів. Розташовуються вони на межі. Так, я нагадую, що коли ми розтягуємо діаграму, бажано обирати кутові саме наші маркери. Адже якщо ми будемо обирати бічні маркери, то наша діаграма стане більш пласкою і розтягнутою. Власне, на сьогодні у нас все. Дякую за увагу і побачимось на виконанні практичної